Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо, мабуть, на одне із центральне протистоянь в рамках сьогодні. Ігор Литвин, в воротах Назар Росецький. Такий склад у команди в блакитних тонах. Суперник Максим Хімчак на ударній позиції пробиває один нуль! Дуже швидко на двадцять третій секунді зустрічі Хімчак виводить Галицьку свіжину вперед. Провалилися у обороні. Ось також Володимир Великий, Роман Бучак, Василь Коваль, Хімчак. Передачу виконує на дальню стійку, там не було. Михальчука у формі Біррум. Він приєднався до нових імен. Танський його удар. Ось дуже цікаво у цьому чемпіонаті. Василь Коваль полюбляє грати на два фронти. Передача! Напрошувалася так тут Василь Зінич! Черпачком лівою ногою за комірець відправляє м'яч Русецькому. Голкіпера команди Нових імен Танський. Олесь Великий передачу віддавай Танський! Який момент! Хімчака. Дуже легко втікає від цієї опіки Максим Хімчак. Матляк! три нуль! Ну все, викидайте білий рушник. Як ми знаємо, останній тиждень тут. Той на м'ячі ставить широкі плечі. Загубили Юрківа. Матляк ішов на дубль, але влучив у каркас. Італія. Ювентус з Інтером учора цей матч провели, зігравши у нічию. Матляк, вихід віч-на-віч Микола. Гол! чотири нуль, дубль Миколи Матляка. Ну потрібно брати табличку тайм-аут, кидати її на стіл Ігора Козоріза. Це Василю Коваль, як же ж розібрався Михальчук. Поклав Юрківа, пробив під ближню стієчку Михальчук. Підіб'ють підсумки вечора. Ну і також не будемо забувати, що Біррум поки без втрат. Москвіна залишили самотнього, Євген забиває. Застиг Русецький у воротах. Не бачить момент удару, але як же ж там захищалися. Великий, яка ж втрата. Любусько! Його удар і невже гол? Та ні. Праворуч Михальчук. Ростислав через Драбича. Той прострілює гол! Володимир Великий забиває врешті-решт п'ять один. Ось зі свого боку команда нових імен.
Виконує передачу на Любуську. Литвин. Бучак. Тут дістається Заверусі і Любуська. До перерви. Невже побачимо можливість прямого удару від Москвіна з носка. Непогано по центру Любуська. З лівої. двадцять секунд на завершальну атаку у першому таймі. Помилка. Хімчак не влучає у ствір. Антон Денчик у воротах. Арбітри матчу Володимир Закалюжний та Андрій Наконечний. Прострільна передача від Володимира Великого. Своїх футзалок Роман Бучак, тому з амортизацією є проблеми. Це кажу навіть по собі. Іноді в потрібному місці. Танський. Переведення на Назара Лютого. То й далі Коваль, який епізод Василь не забиває. Любуська не зіграв на випередження. Коваль. Праворуч Михальчук. Коваль, удар, гол! Василь забиває п'ять два. Браво! Заверуха йде відпочивати. Василь Зінич вийде. Володимир Крупчук слідкує за цим поєдинком, швидше за все, в прямому ефірі. Хімчак виконує передачу. Русецький. Макс забивав уже сьогодні. Пробиває! Русецький на висоті. Браво! Через вилучення. Тепер доведеться ще й у меншості попітніти. Русецькому і компанії. Гол! Василь Зінич! Ну тут, мабуть, уже все. Ось можна повертатися четвертому польовому. До Танський. Лютий. Стояв на ногах Назар Лютий. Пробиває у ближній кут. Денчук все контролює. Боркує передачу Зінич. Москвін в дотик. Москвін сьогодні забиває. Хімчак, його удар! Який епізод! У еліт бізнес-лізі Коваль. Непогана передача. Удар! Який момент! Денчук! Танський. Хімчак прагне наздогнати суперника. Танський! Високій якості. Коваль помиляється. Хімчак. Взяв на себе ініціативу. Максим тікає від опіки. Хімчак. Удар. Гол! Ну і врешті-решт Хімчак робить свою справу. сім два у зустрічі. Тут уже все. Що він готовий розіграти цей стандарт. Тут кілька варіантів. З прямим ударом з передачі Русецький. Все ж таки понадіявся саме на Зінича, а не Заверуху. Головою пробиває Володимир Великий. Робить це не стосується без винятку будь-кого. Є можливість удара по воротах і дуже близько було за команду Легінь Брюховичі. Великий виконує передачу. Коваль! Удар від Драбича ми не бачимо. Михальчук. Не такого дебюту чекав у футболці нових Іван Рикошет, поперечка! Демонстрував страж колективу Галицької Свіжини. Зараз Драбич. Вигідна позиція. Знову каркас рятує команду Галицька Свіжина. Сам же Денчук не влучає у ствір. Обла... Чому гріха таїти? Потрібно дивитися правді у вічі. Удар від Олеся Великого. Що всього? Аут. Простріл. Драбчук! Забиває Богдан. Врешті-решт робить рахунок три сім. десять голів у цьому матчі ми вже побачили, але, як на мене, Зробити висновки. Ну, хлопці з першої секунди таке враження, як віддали ініціативу Танський з лету. Дасть можливість партнерам завдати останнього удару. Михальчук! Гол! Забиває у своєму дебютному матчі Ростислав Михальчук. За три секунди до кінця зустрічі. Дізнаємось уже незабаром. Це точно не стосується Біруму, оскільки там є на кого покластися. Дякуємо за те, що були разом із нами. Змінюйте лінк на чергову трансляцію.